Сьогодні в нас на огляді, друзі, сорт картоплі Гранада. 65-й день після повного сходження. Зовсім не знаю, що там знаходиться під кущем, тому що я цей сорт картоплі в цьому році ще не копав, не заглядав. Так як Гранада — це більше пізній сорт картоплі, чим середньопізній, тому цій картоплі ще рости й рости, але ж все ж таки цікаво подивитися, що знаходиться під кущем. Ну що ж, друзі, як завжди, 10 викопаних кущиків сорту, 10 посаджених картоплин. І ось такий маємо результат. На даній стадії говорити про якусь точну врожайність буде неправильно, тому що це пізній сорт картоплі, він ще розвивається, і ця картопля буде ще набагато більшого розміру. Але головне те, що ми бачимо бульби, бачимо фактичну повну відсутність мілких бульб. Це говорить нам про те, що бульби трохи меншого отакого розміру, це вже не мілкі бульби. Це як мінімум на даний момент посадкова фракція, а на момент закінчення вегетаційного періоду це буде повноцінна картопля гарного розміру.